Привіт, шановні інвестори! На зв'язку GURU.Markets. Почнемо із короткої інформації про компанію. Якщо вам цікаво, ви можете призупинити відео. Ви можете більш уважно розглянути кожен параметр даної організації. Тепер розберемо основні фундаментальні показники компанії Ellomay Capital Limited, тикер E L L O. Огляд за даними станом на двадцять четверте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets компанія Ellomay Capital Limited належить до підкатегорії Green. У порівнянні бере участь вісімдесят шість організацій, це дуже репрезентативно. Ми розглянемо рішення щодо замовлень у кінці відео. Результат для компанії такий – мінус сім цілих п'ять десятих з десяти балів. Середній результат за підкатегорією – одна ціла сім десятих бала. Якщо дивитися широко, то в межах ринку загалом. Ви бачите, що середня оцінка для всього фондового ринку США в сукупності становить одна ціла дев'ять десятих бала. При оцінці компанії мінус сім цілих п'ять десятих балів Ellomay Capital Limited. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Ellomay Capital Limited і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що за останні дванадцять місяців акції компанії Ellomay Capital Limited показали динаміку на нуль цілих чотири десятих відсотка. Проти динаміки цін у підкатегорії п'ятнадцять цілих одна десята відсотка. Це ні про що однозначно не свідчить, але цей факт необхідно мати на увазі. Ринкова капіталізація корпорації Ellomay Capital Limited оцінюється в нуль цілих двадцять одна сота мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить сто вісімдесят один мільярд доларів. Ellomay Capital Limited припадає на частку нуль цілих сто чотирнадцять тисячних відсотка, це одна з дуже маленьких компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії оцінюється в нуль цілих тринадцять сотих мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії сімдесят дев'ять мільярдів доларів. Ellomay Capital Limited становить частку нуль цілих сто шістдесят п'ять тисячних відсотка. Порівнюючи частки біржової та балансової капіталізації, можна побачити наступне.
Частка Ellomay Capital Limited у підкатегорії при оцінці біржової вартості становить нуль цілих сто чотирнадцять тисячних відсотка. Балансова вартість нуль цілих сто шістдесят п'ять тисячних відсотка, що на сорок п'ять відсотків перевищує частку ринкової вартості. Оцінка частки підприємства на ринку та балансова капіталізація підкатегорії «Добре» – одного бал. Фінансові зобов'язання компанії становлять нуль цілих п'ятсот тридцять дві тисячні мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить чотириста дев'ять цілих дві десятих відсотка власного капіталу. Результат за рівнем фінансових зобов'язань підприємства дуже поганий – мінус два бали. Відношення ринкової вартості компанії до прибутку відповідає нуль. Середній у підкатегорії нуль. Оцінка ринкової вартості компанії до її прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії дуже погано – мінус два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав мінус чотири мільйони доларів. Майбутні прибутки за наступні дванадцять місяців невідомі. І це дуже негативно для компанії. Оцінка прогнозованих майбутніх показників прибутку в порівнянні з у підкатегорії погано – мінус один бал. Коефіцієнт ціни і продажів компанії становить чотири цілих сім десятих. Середній показник підкатегорії одна ціла шість десятих на сто дев'яносто чотири відсотки вищий, ніж середній показник підкатегорії. Оцінка ринкової ціни до її доходного показника в порівнянні з показниками в підкатегорії погано – мінус один бал. Дохід за останні дванадцять місяців склав вісімдесят мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні дванадцять місяців невідомий, що вкрай негативно позначається на перспективах компанії. Оцінка показників прогнозованих майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано – мінус один бал. Націнка становить мінус дев'ять цілих дві десятих відсотка, при середньому по підкатегорії мінус чотири цілих шість десятих відсотка. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить чотири цілих шість десятих відсотка. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками підприємств підкатегорії допустимо мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка підприємства за чисельністю працівників підкатегорії становить нуль цілих дев'ять тисячних відсотка. Це на одну тисячу сто шістдесят сім відсотків менше частки ринкової капіталізації. Це відображає дисбаланс у поточній ринковій вартості організації Ellomay Capital Limited, швидше за все в бік переоцінки.
Розмір капіталу на кожного працівника організації дорівнює сім тисяч дев'ятсот вісім тисяч доларів. А для підкатегорії – шістсот п'ятдесят сім тисяч доларів. Різниця між середніми за підкатегорією та показниками підприємства становить одна тисяча сто три цілих сім десятих відсотка. Оцінка обсягу ринкового капіталу компанії в розрахунку на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії стерпний нуль балів. Сума прибутку на одного працівника компанії мінус сто п'ятдесят три цілих вісім десятих тисячі доларів. При середньому в підкатегорії мінус дев'ятнадцять цілих три десяті тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить шістсот дев'яносто вісім відсотків. Оцінка прибутку на одного працівника підприємства в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка продажів на одного співробітника компанії становить одну тисячу шістсот сімдесят сім тисяч доларів. За підкатегорією чотириста двадцять дві тисячі доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить двісті дев'яносто сім відсотків. Оцінка виручки на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії допустимо мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Акції для продажу становлять нуль цілих одна десята відсотка із середнім показником підкатегорії п'ять цілих шість десятих відсотка. Це індикатор можливого короткострокового ризику. Індикатор R S I чотирнадцять показує рівень п'ятдесят один відсоток для компанії Ellomay Capital Limited. У підкатегорії рівень R S I чотирнадцять становить приблизно сорок шість відсотків. Технічно цінні папери підкатегорії оцінюються так само, як і акції Ellomay Capital Limited. Поточна вартість акцій компанії становить приблизно шістнадцять цілих одна сота долара. Консенсус прогноз оцінки акцій компанії невідомий. Динаміка поточної ціни та консенсус прогноз невідомі. Переходимо до столу замовлень, який доступний для вас, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно все в даному сезоні з інформацією про рішення та довідковою системою оцінки GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі.
На основі аналізу Ellomay Capital Limited. Інформаційно-довідкова система GURU.Markets приймається таке рішення. Відкрити ордер на падіння за ціною шістнадцять доларів. Замовлення було відкрито у зв'язку з тим, що компанія має досить низький рейтинг. Оцінка організації базується на оціночному підході, індексі Акіма. Take Profit встановлено на рівні тринадцять цілих вісімдесят вісім сотих. Стоп-лосс встановлений на вісімнадцять дванадцять. Якщо ордер не закрито Take Profit або стоп-лоссом. В цьому випадку замовлення фіксується самостійно за результатами біржової сесії двадцять третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній робочий день перед вказаною датою. Тикер А О С К буде основною операцією купівлі. Відео про основну угоду вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття одного з ордерів, основного або балансуючого. Інше замовлення закрито за поточною ціною. Дякую громадськості за перегляд цього відео та використання інформаційної системи GURU.Markets. Ти справді найкрутіша публіка у всьому світі.